Вітаю вас, дорогі телеглядачі! На телеканалі «Надія» знову надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Коли юнак говорить своїй нареченій «Я кохаю тебе всім своїм серцем», це хвилююче, чи не так? Ви помічали, що серце завжди відповідає за наші почуття, а розум – за наші дії. У дванадцятому розділі послання до римлян апостол Павло намагається пояснити нам, щоби стати подібним до Ісуса, ми повинні почати з оновлення нашої свідомості. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоби пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Насправді, гріховні дії народжуються у свідомості, перетворюються на почуття і, врешті-решт, втілюються в діях. Ось чому в момент прийняття віри Бог обіцяє нам розум Христа. Якщо ми хочемо стати щасливими в християнстві, нам слід змінити свідомість, тобто саме єство. Людина зі спотвореною свідомістю, гріховною природою, нечутливим серцем буде любити світське, дочасне, тлінне, вона буде жити в пошуках земних насолод. Християнин же, котрий прийняв Ісуса як Спасителя, уже не може пристосовуватися до цього віку. У момент прийняття Ісуса Спаситель дарує йому божественне єство, і тоді людина отримує свідомість Христа. А в міру того, як вона живе в єдності з цим джерелом праведності, її власна свідомість змінюється, у неї з'являються нові думки, які продовжують благородні почуття. А ці почуття втілюються в добрі вчинки. Чи може людина, яка не прийняла віри і не живе щоденно в єднанні з Христом, знати, що є Божа воля, добре, приємне і досконале? Це неможливо, як неможливо примусити вовка їсти траву. Ми, батьки, бажаємо, щоб наші діти мали розум Христа, а не просто добре поводилися. Того ж бажає і Господь від нас. Він хоче, щоб ми постійно перебували із Христом.
Нам слід почати зі зміни нашого світогляду, але помилка у виборі того, з чого почати, може виявитися сумною. Як висловився один мій молодий колега, намагаючись створити колібрі, ми можемо породити кажана. Вирушаючи сьогодні у своїх щоденних справах, прийміть рішення у своєму серці бути ближче до Ісуса. Нехай цей день стане днем вашого єднання з Ним. Насолоджуйтесь думками про Нього. Нехай з Ним буде пов'язано все, що ви збираєтеся робити. Нехай у вашому серці лунає гімн Ісусу. Пізнайте Його волю добро, приємно і досконало. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти закликаєш нас у нашому житті виконувати Твою волю. Ми знаємо, Господи, що коли будемо виконувати її, то ми прославимо Твоє святе імення і зможемо, Господи, мати добро у нашому щоденному житті. Благослови наших телеглядачів у їх щоденній праці. Благослови, Господи, хто з них хворий, і підкріпи, і зціли. Ми все складаємо у ніг Твоїх святих і молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нагадую вам про те, що ми молимось за вас щодня згідно тих молитовних прохань, які ви надсилаєте нам. Надсилайте ваші досвіди почутих молитов, ваші молитовні прохання та потреби за електронною адресою чи телефоном, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. До побачення! Щасливого вам дня!